Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Сьогодні показую вам наш фокус-покус з курчатками, який у нас відбувся. Так вони багато викликали резонансу. Все-таки багато хто не зрозумів, що це за фокус і як з рижих курчат получилися чорні. А все тому, що ми їх нагодували активованим вугіллям. А тепер їх потрібно нагодувати вареним жовтком і пшоном, і вони знову приймуть гарний жовтий колір. Ось такі то справи. Курчаток вам чорних показав. З'їли вони яйце, визбирали крупу, і, як можете бачити, залишився у них корм, який вони взагалі не хочуть їсти. Стосовно того, який я готую корм в домашніх умовах і чим я годую своїх курчат, я вже розказував не один раз. Е, і багато хто точно так само курчат годує з перших днів життя. І зараз вам іще один варіант або рецепт корму презентую, для того, щоб ви могли спробувати і годувати точно так само. Тут у мене ось величезні сидять уже курчата. Писали там мені вже не один коментар, що курчата таки виростуть в ящику. А чому б їм в ящику й не рости? Якби мене посадили в такий ящик і годували мене тим, чим я їх годую, то, ви знаєте, я б також не скаржився. У них тут комфортно, сухо, чисто, майже кожного дня прибирається. Не буду брехати, кожного дня я в них не прибираю, але раз на два дні прибирається в них сто відсотків. Чистенька водичка з вітамінчиком або заварений чай, сир домашній кисломолочний, яйце, макарони, гречка. У них тут просто всі, всі умови для комфортного проживання. Готель п'ять зірок. А стартували ми з цими курчатками з ось такого корму.
Показую вам на фоні ось цих живчиків, тому що ми також з ними стартували з такого ж самого корму. Плюс-мінус шістсот грам кукурудзяна крупа, самого дрібненького помелу, двісті грам пшеничної крупи, п'ятдесят грам рибна мука, обов'язково сухе молоко, плюс-мінус також п'ятдесят грам, одна столова ложка. Можна додати преміксу для курчат, варене яйце. Коли ви даєте варене яйце, обмішуєте ось ці всі сухі речовини, то не потрібно більше додати нічого. А коли ви в оцю суху речовину не даєте вареного яйця, то бажано це все обмішувати якоюсь рідиною. Я використовую або рибний бульйон, або м'ясний бульйон. Для цього багато чого не потрібно. Там якийсь шматочок рибки зварили, і у вас цього бульйончику хватить їм з головою півлітрової баночки на цілий тиждень. На ось таку кількість курчат, як тут у мене п'ятдесят штук. І ось таке вони їдять. Пізніше варена гречка, зелена цибулька, яєчко, ось цей сухий корм намішаний. І з величезним задоволенням курчатка його їдять і ростуть. І ось цей покупний корм вони можуть взагалі не вживати. І якщо вони утримуються у вас в тому приміщенні, де ви перебуваєте, там чи літня кухня, чи просто кухня, коли вони їдять корм, приготований вами, запаху практично немає. А коли вони їдять готовий комбікорм, то запах просто капець. Так що користуйтесь. І стосовно ще трішечки інкубації дам е, декілька відповідей. Вентиляційний отвір у мене відкритий в інкубаторі постійно, що один, що другий. Відкриваю я їх зразу на другу добу. Набрав інкубатор температуру тридцять вісім і два, перша доба, потім я температуру скидаю до тридцяти восьми і відразу відкриваю вентиляційні отвори, вони відкриті постійно. Провітрюю я яйця, в залежності від того, як вони охолоджуються. Не по п'ять-десять хвилин, як там мені казали, провітрюють. Я їх пробую на дотик. Якщо яйце тепленьке, тоді накриваю кришку інкубатора. Якщо воно добре тепле п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, а є такі випадки, що і двадцять п'ять, то кришка інкубатора відкрита і двадцять п'ять хвилин. Ви все регулюйте, будь ласка, самостійно. Тому що я не можу вам сказати, що десять-п'ятнадцять хвилин і в вашому випадку це може бути достатньо. Все потрібно вивчити, як воно відбувається у вас. Можливо, у вашій кімнаті або у вашому приміщенні, де стоїть інкубатор, набагато тепліше, як у мене. І у вас буде яйце провітрюватись набагато довше, ніж провітрюється воно у мене. Тому це все контролюйте вже самостійно. Водичка від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків це нормально. Не потрібно там переживати, якщо у вас там уже сімдесят два, це вже катастрофа. В минулому році жіночка телефонувала до мене не знаю скільки раз, бо в неї з вологою були проблеми. Вона ніяк не могла добитися чіткої максимальної вологи, щоб в неї було в межах шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Або п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, або сімдесят і вище. І ніяк не, не виходило збити цю вологу. Але нічого, врегулювали, відкривала кришку інкубатора, трішечки прослідкувала і вже знала, скільки грам води потрібно доливати і з яким інтервалом. В ось цьому інкубаторі я яйця провітрюю недовго, тому що вони закладені не так давно. Потрібно, якраз поки я яйця переверну в інкубаторі, ось вони і провітряться. Це в нас буде перший тиждень. І після того, як я яйця перевертаю, і ще хвилин три-п'ять вони подихали, і накриваємо кришкою інкубатора. Не потрібно швиденько там перевернули, бистро накрили, закутали. Коли пропадає світло, також одіялами накривають, переживають. Ви навпаки робите ще гірше. Скільки раз відключалася електроенергія, скільки раз не було світла по шість і більше годин, і курчатка на світ з'являлися прекрасно, і є не один відеоролик. Якщо ви думаєте, що я десь підключав акумулятор, то ви помиляєтесь, тому що в мене його немає в апріорі. Був, але його забрали. Не знаю, користуються ним чи не користуються, але діло принципу. Ви знаєте, на тобі, поки мені не треба, а потім мені не треба, але все одно віддай, бо це мій.
Так що без акумулятора, дякувати Богові, все одно інкубація приходить успішно. Ці інкубатори гарно витримують збереження тепла, коли немає електроенергії. Питали ще, де скільки разів потрібно перевертати інкубаційні яйця, якщо інкубувати вручну. Два рази мінімум, три-чотири можете інкубувати, якщо ви є вдома, на місці собі там о сьомій ранку, о дванадцятій, о четвертій, і коли там лягаєте спати, можете ще раз перевернути. Це вже за вашим бажанням. Якщо вас немає вдома, зранку перевернули і ввечері перевернули. Буває таке, що я перевертаю три рази, коли є вдома, але це відбувається не завжди. Ще запитували, чи в травні вилупляти каченят, це вже пізно. Я вилупляю каченят ще і у серпні, і у вересні, і нормально вони з'являються на світ. Так що травень, червень, липень, серпень — це ще взагалі просто суперові місяці для того, щоб виводити каченят важкої лінії німецької селекції мускусних качок. І для тих, хто давно чекає яйця від наших курей, трішечки, правда, брудненькі, бо на вулиці потеплішало і стало багато болота, є ось така кількість інкубаційного яйця. Марани, правда, білі зараз перестали нестися, є тільки два яєчка, а несуться зараз в основному чубаті кури. Три чубатих курки білого кольору і три чубатих курки жовтого кольору. Могли ви їх на відео бачити, гарні великі кури, які спарюються з білим чубатим півнем. сто відсотків гарантію на запліднення і на те, що вони будуть всі чубаті, не даю. Але хто хотів, хто чекав, хто бажав, можете звертатися. Хочете в особисті, хочете в коментарях. Щось іще донесуть і можу відправити на бажану вами дату. Яйця свіженькі, не маленькі, як для молодих курей. Чому я й казав, що ще не відправляю, бо чекав, поки вони трішечки збільшаться в розмірі і для того, щоб перевірити на запліднення. Яйця запліднені. Ось це курочка знесла віандот, біле золото. Мають бути гарні курчатка. Курочка дуже гарного забарвлення і з чубатим півнем має бути чудовий мікс.
Ось так. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Всім пока, до нових зустрічей!